Дякуємо вам, воїни З С У, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть, і за ясний ранок, за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею, край обіймаєте. Ви наша опора, ви наша сила, з вами живе і росте Україна.
Сьогодні ми приєднуємося до проєкту «Поезія незламних». Цей захід ми приурочили до Дня Збройних сил України. Уже четвертий рік іде повномасштабна війна. Україна захищається, Україна стоїть. І це в першу чергу завдяки З С У, завдяки нашим воїнам-атлантам. Вони захищають нас з вами, вони захищають нашу землю, захищають Україну. Ми їм вдячні за героїзм, за мужність і бережемо пам'ять про тих, хто загинув, жертвуючи найдорожчим життям.
П'ята ранку. Було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на мою землю, щоб знайти тут смерть свою. Я уб'ю тебе, мій враже, за Житомир, Київ, Львів. І ніхто мені не скаже, що людину я убив. Бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла. Не дарма твою країну звуть імперією зла. Ти злочинець, а не воїн, злий пройдисвіт і палій. Ти могили недостойний у святій землі моїй.
В Україні страшна біда, земля рідна реве від болю. Почалася кривава війна, Україна стає до бою. Україну мою рятуй, хто б не був ти на цьому світі. Від падлючих російських куль в сиру землю лягають діти. Світе милий, допоможи, об'єднай свою дужу силу, батьківщину нам збережи, Україну навік єдину. Небо падає, не мовчи, мільйони нас ми впіймаєм. Скільки вистачить сил, кричи, нехай кожен у світі знає.
Я хочу кричати, ви бачили Бучу, від болю ламає, в душі стільки дір, хай зникнуть ті скати, ті виродки сучі, які нам принесли російський свій мір. Сивію від фото, німію крізь сльози, за що цю жорстокість принесли кати? Ця бісова свита, ця нечисть ворожа, які не були нам ніколи брати, бо має народ наш гідність і душу.
А виродки ці, бо йде гірше лайна, Росія – це рак, що життя тільки рушить, в той час, як гниє сама у болоті. Р- раби та вбивці, клеймо вам доскону, ви будете нести найвищу ціну для тих, кому небо тепер стало домом за цей геноцид і криваву війну.
Аби без вас, все інше то дрібниці, порівняно із вами зло й добро. Візьму ліхтарик і принесу з криниці. На п'ятий поверх я води відро, аби без вас. В каструлю воду грію, радію, що у нас в квартирі газ, та більше зігріває душу мрія про день, коли не буде в світі вас.
Визнають вже усі, що сусід наш – агресор, співчувають і зичать здолати тернистий путь. Нас шанують у світі, нам аплодують конгреси, всміхаються, тиснуть руки, та зброї нам мало дають.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю святу землю поливають, щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни. Віддають саме цінне – життя. України найкращі сини.
І буде мир, підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим. Порушать тишу стогоном болючим, Демидів враз прокинеться від сну. Від болю ран ворожих окупантів на повні груди крикне: "Я живу!" Я витримав цих потвор мутантів, засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, бо силі духу ти одна така єдина.
Перед іконою я встану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюся за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний завести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому жорстокому бою.
Ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії, за все буде відплата, і за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну і від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання, війна багряно-чорна для ворога остання.
Ви повернулися додому, в Україну. Лиш Господом відомо, що в душі. Позаду все, прямуйте без зупину вперед. Відкиньте спогади лихі. Ви повернулись, ви тут, біля родини. У когось мама плаче на плечі. Вона давно не обіймала сина, і так боліла в неї на душі. Ви повернулись, радіє вся країна своїм відважним донькам і синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої, слава вам!
Спасибі, що живий, ти бачив пекло, знаю, ти в ньому був, щоби новий прокласти шлях до раю. Старі ухабисті шляхи ведуть народ в нікуди. Ти ж вирішив, що шлях новий у нас неодмінно буде. Спасибі, рідний, за любов твою до батьківщини. Спасибі, сонце, що ти є, а інше неважливо. Мов кінофільм життя твоє, і фінал буде щасливим.
Ось так живеш, мрієш, плануєш, а потім раз – і виття сирен, і виявляється, що все, що тобі потрібно в житті, можна скласти в рюкзак, навіть у кишеню, навіть у долоню. Береш за руку кого любиш, і виявляється, що все, що тобі потрібно, це життя.
Наша Україна – особлива держава, і це підтверджують слова Ліни Костенко. Вона говорить: Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшлися всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Молюсь за тебе, захиснику, за мужність твою і за силу рук. Повертайся завжди живий, бо ти наш герой, захисник дорогий. Дякуємо вам, воїни З С У, за мир і свободу, за рідну весну, за дім, що стоїть, і за ясний ранок, за кожну дитину, за кожен світанок. Дякуємо вам, що ви захищаєте серцем і душею, край обіймаєте. Ви наша опора, ви наша сила, з вами живе і росте Україна. Вклонимось щиро усі до землі за те, що ми вільні, живемо у добрі.
Повітряна тривога, повітряна тривога.